Друзі, всім привіт! Зараз така ситуація, що багато хто подумає над тим, щоб піти в сферу послуг перевезення пасажирів, по-народному це таксі, і не знає, який автомобіль обрати. Багато до нас звертаються клієнтів із просьбою: порадьте щось, хочу купити, не знаю що, і вирішив зняти такий міні-рейтинг автомобілів, які я вважаю найкращими для цієї сфери зараз в Україні. Тобто і вони їх є на ринку, з чого вибрати. Це практичні автомобілі, це, можливо, недорогі автомобілі, як для кого. Але загалом я створив такий невеличкий рейтинг і хочу з ним з вами поділитися. На даний момент самим популярним автомобілем, який використовується в службах таксі, це є автомобілі корейського виробництва Kia і Hyundai. Чому їх найбільше обирають люди? Поясню. Ці автомобілі є відносно дешевими. А саме дешевизна їхня стала тільки тому, що більшість автомобілів, які приїжджають до нас, вже використовувалися там в Піднебесній в сфері таксі або в сфері перевезення, в сфері комерційних перевезень там, пасажирів не тільки як таксі, а можливо там якийсь лізинг чи оренда і так далі. Що це означає? Такі машини купувати можна, дуже скрупульозно їх треба вибирати, щоб не було космічних пробігів, і машини з таксі, ви самі розумієте, можуть відрізнятися тим, що будуть сильно заїжджені по-народному, так? Але загалом машинка комфортна для пасажирів. У машини ззаді багато місця, машина по ходовій є запчастини, по кузову є запчастини, вже всі вміють там і ремонтувати, всі по них все знають. І саме головне, що кількість масова автомобілів вже в Україну завезена після експлуатації Кореї. І вже тут наїздили по 100, по 200 тисяч ті машини. Ви розумієте, вже є машини, які мають по півмільйона і нормально їздять і возять своїх пасажирів. Самим кращим двигуном буде, ну і напевно самим більш популярним L4NA, це газовий двигун, інакше скажу, двигун, який працює тільки на пропані. Є вже майстри, які вміють ремонтувати, є вже запчастини, боятися сильно не треба. Двигуни на газі їздять довго, проблем з ними великих немає. Щодо мінусів, можна назвати те, що машини маленький багажник, а огляд подібного автомобіля Kia K5 був у нас на каналі, подивіться. Маленький багажник, можливо, для там не зможете поставити коляску, наприклад, в багажник, не всі коляски помістяться, чи там два чемодани, можливо, не помістити великих. Тому зважайте теж на це. Ну і ясне діло, що По місту їздити комфортно, на далекій відстані машини погана звукоізоляція і, на жаль, машина трішки жорсткувата для їзди по Україні, по українських ямах, але знову ж таки, якщо просто говорити про ціна, якість, дешево і ще й мало того, дешево вартість кілометрів вам буде обходитись, то Kia і Hyundai. З автомобілями з таксі не все однозначно. Величезні пробіги, мільйон можливих ДТП, зношений салон. Це купа різних факторів. Ми не завжди можемо, ну, ми фактично ніколи не рекомендуємо купувати машини з таксі. Це один із найгірших варіантів, який може бути. Купити машину, яку вже купили для комерції, повністю використали, повністю виїздили і пропонують вам. Я рекомендую, щоб не потрапити на такі автомобілі, користуватися сервісом carVertical. Ви можете перевірити автомобілі на ДТП, на викрадення, на скручені пробіги, різну сервісну інформацію, побачити попередні фотографії, які вони були, пошкодження, якщо вони були до того. Це дуже класний сервіс. Ми ним часто користуємось. Показую на прикладі. Нас замовили огляд Mercedes-Benz Єшка. Ціна 12 800, відмінний стан, є клас, там, ну, все класно, дивіться. Хоп-хоп-хоп, можна в лізинг, там, VIN-код, пробіг машини 305 тисяч кілометрів. Є відкритий VIN-код, VIN-код ми вводимо і беремо на нього carVertical. carVertical показує нам, що машина має скручений пробіг, ДТП і була в таксі. Дивимось далі, машина з Фінляндії, обслуговувалася, все класно, приїжджає в Україну і в 2021 році вона приїжджає в Україну. У 2021 році експлуатується і потім продається. Саме що цікаве, будь ласка, пробіг машини був 240 тисяч, 440 тисяч, скрутили на 279 тисяч, можливо, як каже carVertical, тому його реальний пробіг зараз 500 тисяч, а це вже інша розмова. Фактично 200 тисяч кілометрів скручених, це є дуже і дуже багато. Це є фактично там вже ну, півжиття автомобіля. І ви скажете, та що там, дивись. І от що бачить carVertical? Він бачить, що було пошкодження у 2021 році. Він бачить, що в машини є попередні фотографії, є, до речі, повний технічний опис машини, комплектація машини, якщо вас цікавить. І от є фотографії, ще навіть де вона там була, в Литві, якщо не помиляюсь. От ще фотографії з Литви, з базару, все можна побачити, яка вона була, який був пробіг, потім вона вже продається, можливо, деякі машини навіть там і змінюють, і колір, і диски, все можна побачити. Не можу показати вже вам оголошення на дуже цікавий варіант, на Volkswagen Passat європейський, вже його немає, але покажу вам таку штуку. Volkswagen Passat Є інформація, європейський, до речі, в універсалі, дизельний, що є корекція пробігу. І в таксі теж використовувався. Те, що я кажу, Passat використовуються дизельні в таксі. Машина гарного свіжого року, але дивіться, який прикольчик вам покажу. Раз, дивимося сюди. Машина була в Литві, а в Литві її на базарі, напевно, що придбали, ну але як так може бути? Будь ласка, був пробіг 453, став 240 <clears throat> в 2021 році. Скрутили пробіг і машину з таксі продали. Який зараз пробіг, ми не можемо знати відносно, так? Але ми можемо сказати, що є Passat, модельний 15-го року, дивіться, на Full LED, і от він продається зараз на, можливо, вже і продався. Хто хоче, будь ласка, собі пошукайте, можливо, його там і знайдете. Пробіг машини вже фактично 500 тисяч. Це для тих, хто каже, що машина не служить. Ще як служить, отак і нею їздять під 500 тисяч і потім продають. Тому рекомендую скористатися сервісом carVertical, щоб перевірити автомобілі перед тим, як хочете їх придбати, щоб не попасти на такі оголошення. А від себе дарую вам, використовуйте обов'язково промокод REALNI, який дає вам 20% знижки на звіти carVertical. Посилання є під відео. Натискаючи на нього, знижка 20%. Користуйтеся цим посиланням, щоб економити. Рекомендую. В наш топ вривається такий автомобіль, як Ford Fusion. Чому вважаю його можливим варіантом до покупки? Тому що, хто не знає, це Ford Mondeo, та? Який виробляється там, в Мексиці для американського ринку. Чому така машина, можлива, має повне право на експлуатацію в Україні? Тому що вона м'якша за ті самі Kia і Hyundai, вона комфортніша, в ній вже трішки інакші матеріали салону, вже є набагато більший вибір там і комплектації, і двигунів, і того всього. Тобто вже можна не тільки суто для служби таксі, а ще й нею користуватися спокійно вдома, їздити на далекій відстані, і це буде вам комфортно і, в принципі, надійно. Так, більшість цих автомобілів привезена з Америки, з пошкодженнями, і з різними. Це все треба скрупульозно вибирати, перебирати, щоб не гнило, не ржавіло, не відпадало, двигуни не робити і так далі. Все це ми сьогодні не обговорюємо. Ви знаєте, до кого звертатися за підбором автомобілів. Але я хочу вам сказати, що такі машинки економні тільки в одному варіанті, коли вони гібридні. От коли гібридний варіант, його можна брати, він дійсно економний, так він тоді вже не там під 20, 16, як які ціни на гібридні ф'южени, можна так казати, що може є і за 10, я не знаю, але ми таких не бачили. Питання в чому стоїть, що якщо ми беремо з простими атмосферними двигунами, в принципі, на них можна ставити газ, і тоді економія може бути як варіант. Але запам'ятайте одне, навіть ставлять газ на гібриди, тому все, <laughs> у вас є можливість зробити суперекономну машину, поставити газ на гібридну машину. Не завжди це оправдано, але все ж таки Ford Fusion має повне право бути на всіх коробках, на всіх двигунах.
Тому що там надійний гідротрансформатор і, в принципі, більш-менш всі надійні двигуни, а з малокубатурними там ви не візьмете. Беремо, наприклад, там 2,5, можна брати, їздити і все. Або гібрид. Шкода Октавія. Вона повинна бути на дорогах України <laughs> і в перевезенні також. Чому? Тому що ви ще пам'ятаєте, ще з часів там турів, якщо не можете собі хто згадає, це просто машини, які наїжджали вже мільйон кілометрів. Різні, і дизеля, і бензини, і атмосфери, і за ті МПІ мотори по сьогоднішній день руки трясуться, хто там Октавії замовляє і так далі. Чому? Тому що на них стає газ, і люди ними калатають, калатають, калатають до смерті тими Октавіями. І та Октавія вже померла, вони ще той мотор дістали, відкапіталили, ще одну смерть і виїздили і так далі. Ясне діло, що можна брати і на автоматі, але вони вже старі, допотопні, і багато будуть брати. Простіше на механіці, механіка виїжджає до 300 тисяч без там ремонту підшипників. Виїздили механіку, поміняли чи прикрутили, коробки дешеві. Це якщо ми говоримо про старі машини. Якщо ми говоримо вже про, ясне діло, про свіжі машини, там А7 Октавії, як мінімум, то давайте розмовляти на вже таким макаром, що там вже йде вприскові двигуни, там вже газ ставити дорого, не завжди рентабельно, там вже треба ставити дизель, точніше їздити на дизелі, а дизель там 1,6 економний, але дизель це не для міста, а там з дизелем 1,6 погана ДСГ, тому в принципі, якщо вже обираєте Октавії, запам'ятайте одне: або ставити на неї газ, брати бензинку, або, якщо є варіант, взяти дизель, але не забувати про те, що дизелю треба регенерація, дизелю треба трошки дальні поїздки, з дизелем треба трошки більше помучитись, але двохлітрові дизеля на ДСГ чи на механіці, класна пушка, ракета, і вдома їздити тою машиною, і в далекі подорожі, і не обов'язково нею повністю там, її тільки-тільки в таксі використовувати і так далі. Тому універсальна машина, яка завжди буде на українських дорогах, то є Шкода Октавія. Можна і місцями замінити, а можна, в принципі, і Октавію, як то кажеться, витісняє. Витісняє від останнього часу такий популярний автомобіль, який вважається її там, напевно, що старшим братом, то є Volkswagen Passat. І не обов'язково європейський, а може бути офіційний український, може бути американський, по платформах я маю на увазі. Поясню чому. Теж простора машина, комфортна машина. Двигунів, які хочеш, коробки, які хочеш, хочеш дизель, бензин, ДСГ, гідротрансформатор. Все, хочеш універсал, хочеш седан. Супер, потужність, любе голубе, супер універсальна машина. Вона, якщо ми говоримо про Америку, навіть може бути і дешевша за того самого Fusion, за ту саму, вона в ціну фактично тієї самої Сонати. Розумієте, в чому суть? Що настільки сильно вони здешевилися за рахунок того, що машина приїжджає битою, і за рахунок того, що в неї там вже великі пробіги, все, і вона дуже популярна і так далі. Тобто за десяточку можна взяти спокійно машину, на яку ставити газ, Маєте велику простору машину, яким хочете двигуном. В принципі, майже всі фактично можна порекомендувати, там, крім, я не знаю, там 1.4, ну, неважно, там Octavia, Jetta, Passat, туди не пхаємо 1.4 гібриди. Говоримо зараз про прості там або турбові бензинові двигуни, або навіть ту саму атмосферу. Дизеля теж як варіант, тому що я зустрічав на таксі європейську універсала, Хайлайна на 2-літровому, на дизелі, на ДСГ. І нормально, він каже, я вже 100 тисяч наїздив і великих проблем не маю. Тому, в принципі, як експлуатувати. Але воно є великий мінус в цьому всьому в рейтингу, в тому, що між Америкою там максимум, ну умовно, там біля 10, Європою там вже 16-18 доларів. Є велика різниця в ціні, обирати тільки вам. Але запам'ятайте одну річ, що знову ж таки майже всі перевізники зараз, які користуються різними там програмами, вони використовують рейтинг, і там є економ-клас, там стандартний клас, люкс-клас і так далі. І це дорожче оплачується вартість поїздки. Ви можете знати, яка машина попадає в який клас, і тоді вже для себе обирати. Можливо, дійсно в деяких випадках простіше переплатити за щось краще і їздити за дорожчим тарифом. Японці по всьому світу говорять, що ми топ в таксі. І сама витривала машина для таксі, як на мене, з японського ринку бензинових автомобілів, то є Camry. Хто би що не казав. Як ще від тих 40-ок Camry, хтось каже, що на них там Camry закінчилась і так далі, я, в принципі, фактично дотримуюсь цієї думки, тому що це капець. Camry, Camry, чути, чути, Camry на таксі, їх багато, на них легко ставиться газ. Двигуни, які хочете, хтось там ще на старі там 2,4, там 3, 3,5, 2,5. Хто який хоче, але запам'ятайте одне: велика машина, комфортна машина, машина, яка не падає сильно в ціні, машина, до якої є запчастини, машини мільйон плюсів. І вони всі ці плюси роблять її фактично універсальною машиною, тому що її можна купити як для дому, так і для перевезення. Вона витримає життя в таксі, і ще її потім умовно там помити, і ще можна там її умовно дорого продати. Але запам'ятайте одну річ, машина Toyota не є дешевою, а саме і сама машина не є дешевою, і її експлуатація не є дешевою. Тому, можливо, як варіант подумати над чимось іншим, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про американські машини, проблеми можуть бути з запчастиною по кузову, як варіант, наприклад. Так, де ви візьмете спільнокузовних машин, проблема може бути із запчастинами, які треба чекати, специфічними. Зараз не сильно багато є ну, нових запчастин, до японців теж невелика проблема, з Європою трішки легше. Ще є одна проблема з кемрюхами, це з коробками передач. Не дуже довго вони їздять, але вже навчилися їх ремонтувати. Як кажуть, надійність Кемрі закінчилась на 40-му кузові. Я, в принципі, до певної міри це підтримую, але якщо ми подивимося там на 50-ки, 55-ки, 70-ки, що з ними роблять люди, як ними експлуатують. І, на жаль, це вже не преміум клас, на жаль, в деяких випадках може навіть до Passat не дотягує, але все ж таки має повне право бути. Машина супер універсальна і всі говорять, що вона витривала. А для таксі треба машину, яка витривала. Тому Toyota Camry must have. Куда ти заліз своїми дорогими машинами зараз кажете, давай щось для народу. Ну нема вже Ланосів, Авео, не можу вам порекомендувати. Вже виїздили всі ті машини свої кілометри, і ті, хто не мають багато грошей або хочуть великі автопарки і задешево і бути в економ-класі, купують нові французи. Різні там Дачі, Сандеро, Логани, любе голубе. Приходите в салон, купляєте самого дешевого француза і тарабаните ним на таксі. Так, машини погана звукоізоляція. Так, в ній набагато гірший комфорт, ніж всіх машин, які я перед цим вам розказував. Так. Питання по запчастинах, питання по можуть бути по якщо супернова модель, не всі запчастини ви зразу не йдете. Питання по кузовщині може стояти, вона може бути дорога, якщо до нової моделі. Але машина проста, легко ремонтується. В ніяких нема супер там мільйон блоків по електроніці і так далі. Машини прості. Що саме цікаве треба для таксі? Проста машина. А саме краще з простих автомобілів поки що роблять умовно там, ну, французи. Для певної міри, якщо ми говоримо про нову машину, за недорого. Що я маю на увазі? Ви можете придбати з двигуном, наприклад, 1,5 дизель, їх вони дуже популярні, але дизель не для міста, і, можна так сказати, віртуально. Бажано ним десь за місто частіше виїжджати, і машини дизельні є дорожчими, а за їхні бензинові варіанти. Зараз супер погані пропозиції з тими там 0,9, якщо не помиляюся, турбомоторами. Давайте поговоримо про те, що ще бажано і десь знайти, і купувати, і я рекомендую, це все, що атмосферне. 1,4, 1,6, якщо не помиляюся, ті всі Сандеро, Логани, все, що їздить, Дачі МПВ, як їх там не називайте. Машини мають повне право на існування. Комфорту ноль, зато просто, зато довго, зато легко ставиться газ. І можна тою машиною довго, нудно, Їздити в таксі єдине, що некомфортно ані водію, ані пасажирам. Якщо ви розбираєтесь якийсь там супервеликий автопарк, може і так, вам все рівно ви за кермом їздити не будете. Якщо ви водій, напевно, що розглядати щось інше, бо вам в цій машині як мінімум прожити там півроку ну, календарного точно в машині пробути не буде комфортно. Дешево. Саме дешевше їздити. Саме, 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 саме дешева машина. І як на ній їздити, то є Nissan Leaf. Беремо для прикладу великі міста, де є зарядні станції, і в нас теж в Тернополі дуже багато тих є ліфів на таксі. Так, ліфа купити дешево можна. Так, ліф багато не проїжджає. Але можна вже назвати і словом комфортно. Вже всі навчилися все її ремонтувати. Запчастин до неї є мільйон. По кузову вже всі знають, що де купувати і так далі. На вулицях їх дуже багато. І саме, що цікаве, що машина проїжджає там в середньому 100 км на заряді по місту, ну плюс-мінус, так? Зарядилися на зарядній станції і знову погнали. Якщо немає можливості на платних заряджати, дехто вдома заряджає. Так за день проїжджає 500 км. І каже, що на цьому економляться дуже великі кошти. Так потім ще того ліфа скручують і ще потім ще раз вам його продають. Як вам сказати, за електрикою майбутнє. І дякую тим, хто це пробує на своєму досвіді, тому що за рахунок того, що вони це пробують, виробники роблять якісь корективи, зміни в батарейки, в експлуатаційні характеристики і бачу, що електромашини використовуються в таксі і щось треба, можливо, змінювати. Дуже багато в світі електромашин використовуються в таксі, в нас теж. Тому, в принципі, якщо ви маєте можливість десь швидко зарядити машину, якщо ви в невеликому містечку і можете 3 рази приїжджати додому по годині часу, якраз перекусити, машина повністю зарядиться, у вас вдома, наприклад, є там 3 фази, або, наприклад, одна фаза на дом потужна, для прикладу я говорю, все узагальнено, то, в принципі, можна користуватися ліфом. Якщо ви збираєтесь ліфом користуватися в великому місті, де там на платних зарядках по 13 гривень за кіловат треба заправлятися, не знаю, чи є логіка, тому простіше вже, напевно, що взяти щось атмосферне на газі і на однакові гроші вийде, тільки ви не будете обмежені в зарядних станціях. Тому все відносно, але на дорогах їх є багато і вони мають повне право на існування. І я вважаю, що за електрикою майбутнє, тому давайте, хто там планує машини брати для таксі, купуйте електричні, ми подивимося, що з цього буде. Ще один автомобіль, на який, я вже казав, придумали, як обманути систему 2 рази українці. Так? Купують в Америці биті пріуси, збирають з них одну машину, 1,8 бензин, там сильно не розженетеся.
І ставлять на нього газ. Машина проїжджає точно 300 тисяч кілометрів, без серйозних ремонтів, супер дешево, все-все-все, але масовості якоїсь я не сильно великої не бачу. Но знову ж таки, як варіант, якщо ми говоримо про світ, в світі вони використовуються фактично максимально, тому що ви маєте універсальну машину гібридну. Так само, наприклад, як там в Кембрі там є 2,5 гібрид теж, але тут ситуація в чому? Можете купити машину дешевше, так само поставити газ і мати машину як мінімум дешевшу за Кемрі. Хоча, якщо чесно, на ринку дивитися, деколи виходить так, що простіше купити Кемрюху, як на мене. Але Пріуси є, вони мають повне право бути. І в одну ногу можна разом з ними поставити ще такі машини, які не гібридні, але також не дуже популярні, різні там офіційні спортеджі бензинові на механіці понабирали, дизельні спортеджі, я маю на увазі різні туксони, якщо ви пам'ятаєте, їх теж дуже багато в таксі. Якщо ми говоримо про ще одну популярну машину, не можу не згадати таку, як Nissan Rogue. 2,5. Ставиться газ, люди їздять, калатають тими рогами, тими варіаторами по місту і так далі. Тобто машин дуже багато є для таксі. Але весь наш рейтинг особисто від мене, який я вам сьогодні сказав, це особисто моя думка. Якщо є ще якісь автомобілі, які я пропустив, можливо, ви їх знаєте, ви на них їздите або ви їх рекомендуєте, напишіть під відео, мені важлива ваша думка. Дякую вам всім за відео. Гарного дня вам всім. Слава Україні!